Так, ну що, друзі, всім привіт! Global Auto Park, Global Auto Logistic на зв'язку. Друзі, раді знову вас бачити на нашому YouTube каналі. Як ви могли зрозуміти, сьогодні у нас буде огляд на автомобіль. З погляду цього автомобіля, я думаю, ви зрозуміли, що це Audi A4. Друзі, і наскільки ви знаєте, наша компанія вже не перший рік займається доставкою автомобілів із Америки. Судячи по моєму досвіду, судячи по досвіду багатьох моїх колег, це є найпопулярніша автівка, яку замовляють люди собі до України. Друзі, давайте детальніше розглянемо цей автомобіль.
Yeah. That body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. No, no, no. But she messed with the temperature. Heart wrote the song, but I am the messenger. Through the metropolis, there is no stopping it.
Отож, друзі, давайте детальніше розглянемо Audi A4. Перш за все, давайте розглянемо її зовнішньо. Автомобіль 2014 року, конкретно ця автівка, чистий 2014 рік, друзі. Але ні в якому разі особисто я би не сказав, що авто виглядає як на 2014 рік, як на автомобіль, якому 9 років. То веду до того, що в 2014 році дизайнери Audi постаралися над тим, аби вона виглядала мега сучасно на 2023 році. Тобто це дуже важливо, авто дійсно виглядає мега сучасно. А трішечки детальніше за конкретно цей автомобіль, це в нас S-Line, можете побачити, в нас тут відрізняється трішечки бампер від звичайного виду Audi A4. І перш за все, що також дуже важливо, в нас тут є пороги. Це також S-Line пороги. Не знаю, на відео, можливо, вони не виглядають якось мега такими, які щось вирішують в зовнішньому вигляду автомобіля, але якщо б ми поставили справа біля мене звичайну Audi A4 не на S-Line, ви б побачили одразу різницю. Тобто ці пороги надають такої класної ефектності в зовнішньому стані автомобіля, друзі. Ну і трішечки за технічний стан автомобіля, друзі, ну і бажано показати ще, який він ззаду, просто бомбезний вид ззаду на цей автомобіль. У нас тут 2.0 двигун, друзі. До речі, преміум плюс комплектація. Бензиновий двигун, повний привід, Quattro. Друзі, знаю, багато з вас обожнюють Quattro, багато з вас обожнюють конкретно повний привід від Audi. Я також поділяю вашу думку, тобто, якщо ви захочете поїхати в Карпати на Драгобрат, я впевнений, друзі, ця автівка це витримає, без проблем вас довезе туди, куди вам потрібно.
Body so blanco. And I'm about to dive in it straight to the bottom, cause there is no topping this. Pop lock and drop on your man if you copping it, baby. I fall for these tropical ladies. I know that she wavy, she naughty, she crazy, she got it all on me. The road is wide open and calling. I flow like a Lambo, my booze a
Так, друзі, ну і присідайте, давайте розглянемо цей автомобіль із середини, розглянемо детальніше всі особливості цього салону конкретно. Друзі, білий шкіряний салон, який багатьом не до вподоби. Я також, в принципі, поділяю думку тих людей, яким більше подобається чорний або ж коричневий салон. Але, в принципі, якщо я їжджу за А4, яка мені неймовірно подобається, я думаю, ви помітили, судячи з цього відео, мені все рівно, який тут салон, хоч зелений. От, друзі, але, в принципі, якщо ви будете замовляти через нашу компанію собі автівку, ми підберемо все, що вам подобається, і все, що вам до вподоби, друзі. І традиційно давайте розглянемо цей автомобіль зліва направо. У нас тут стандартне, як в Audi, електрорегулювання сидінь, Пам'ять сидінь, друзі, показчик світла, регулювання дзеркала заднього виду, що зліва, що справа, друзі. Знову таки електросклопідйомники. Стосовно приладової панелі декілька слів хотів би сказати. Давайте я заведу автівку, детальніше побачимо. Друзі, за пів секунди автомобіль заводиться, помітили це, напевно. Перш за все, тут ви можете мультифункціональним кермом абсолютно регулювати все, що відбувається в автівці. Дуже зручно, як на 2014 рік, дуже все продумано, друзі. Наступне — це бортовий комп'ютер, просто топовий. Знову таки, весь стан автомобіля і в загальному автівку ви можете контролювати через бортовий комп'ютер і через ось це регулювання, через цю кнопку, друзі. Знову таки, дуже зручно на авто 2014 року, це просто бомба. А наступне хотів би сказати за клімат-контроль, який у нас тут є, автоматичну коробку передач, електроручник і кнопку Start Engine. Це достатньо зручно і знову таки, як на 2014 рік, це просто бомба, дуже зручний автомобіль в користуванні. Ну і також хотів би сказати декілька слів. У нас є люк, який дуже зручно у нас ось тут регулюється. Можемо, в принципі, підлаштовуватись погоду, якщо у нас літо, просто топово проводити час, їдучи за кермом цієї автівки.
Ooh, baby, yeah, I'm grateful. I'm grateful. Ooh, baby, yeah, I'm grateful. I'm grateful. Ooh, baby, yeah, I'm grateful.
Так, ну що, друзі, сьогодні у нас був огляд на топовий автомобіль на Audi A4 2014 року, друзі. Конкретно цю автівку я вам дійсно рекомендую до покупки, особливо якщо ви бажаєте придбати автомобіль із Америки, їх дуже багато на аукціонах, і вони дійсно дуже дешево виходять. Друзі, якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, якщо вам подобається автівка, якщо вам подобається А4 або взагалі Audi, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі під цим відео. Ми стараємось для вас, знімаємо відео для вас і хочемо, аби ви нам за це віддячили хоча б лайком і коментарем. Тому, друзі, знову таки будемо раді вас бачити в наступних випусках. Let's go!
Just press 1 if you really need me now. Press 4 if you miss me. Press 3 and I.